Добрий вечір. На продаж запчастини. Ножі під'їхали дуже багато. Раніше замовляли, всім не вистачало. Тепер дивіться розміри. І будуть запчастини МТЗ. Розпочнемо із отаких, хлопці, ножів. Дивіться, тут розміри. Їх 19 штук. Є нові, є БУ. З чого, не знаю. Ще не дивився, якщо чесно. Предлагайте ціну, дзвоніть. Такі ножі. За 6 штук 500. Нові теж. Такі ножі. Пара 150 гривень. Такий ніж маю. Новий. Ножі на січкарку. Нові. За 15 штук 2000 гривень. Такі пальці. Нові. Як бачите. Тут їх 9 нових і 2 БУ на косарку. За всі 500 гривень. Пальці нові. Отакий комплект. Теж новий. Всі нові. Всі одинакові. І це до них в придачу. 250. Отакі ножі раніше брали. Під'їхали, дивіться. Розміри всі видно. І цей новий. Ці двох видів є. Є такі і є. Дивіться. І є тут менша кромка, тут ширша, тут ужша. Ціну видно. Далі, хлопці, є отакі речі пара. Не знаю з чого. Це діаметр. Ця крутиться тугенько. Підшипники треба вскрити і перевірити. Дві штуки. За дві штуки ціну видно. 300 гривень. Така річ, це і сажалки, і заводської. Угол все тут нормально, як бачите. 300 гривень. Далі такі на сівалку. Кришечки є, болти є, ліва права різьба на одній і на другій тут. За пару 400. Такі диски.
Дивіться, бо питають отак. І такий. Два взяв. Такі діаметром. 320, 325 є. Переходимо до огляду запчастин МТЗ. Оригінальна на паук. МТЗ написано ціла. 300. Вал. Пакистан 300. Такий вал. Це, мабуть, БУ, а все нове не ставилося, як бачите. Шліци нові. 300. 200 гривень опора. 400 гривень. Стан шліців. Тут такий стан. Не мив захист на ВОМ 400. Все з ним гарно. Така річ. На ВОМ теж. Шліци, стан шліців. Тут стан. Ніде не наварювалось нічого. Стан всередині. Забув розповісти вам за кришку. Сховалася тут. Радянська. Дивіться, стан. Номер он написаний. Все тут з нею гарно. Різьби цілі. Стан такий. Все гарно тут. Різьби всі цілі. 900 гривень. Тут теж різьба ціла, не перерізана. Далі по навісці. Такий краб. Такий стан. Це ціна. Недолік один варилося. Тут такий стан. Втулки не було. Як приїхав, так і продаю. Тут такий стан. Тут нічого не розбито. Тріщин не виявив. Тут такий стан. Ухо. Мабуть, отут лопнуло, так усіляли, варили. За такі гроші, я думаю, піде. Опора на промопору. 800. Почистив, була ржавенька. Тут такий стан. Тут такий стан. Стан муфти такий.
800 все в зборі. Така річ з МТЗ з трубкою. Кронштейн теж в комплекті. 400 гривень. Такий гвинт. На МТЗ 12 1 21. Стан. Підігнутий. Тут отвори нормальні. Мною не розбирався. Заводський, лейба є. І він крутиться, хлопці. Ну, зогнутий в цей рычаг. Він крутиться тут. Крутиться. Я його не розбирав нічого. Ціну видно. 1000. Така річ важенька. 500. Тут все нормально. Яблуко такого стану. Ну, підігнуте, як бачите. 500 гривень. Таке на навіску, такі речі. Продаю парою. Отвори. Все ремонтується. Тут такий стан. Це теж, я думаю, без питань його відремонтувати. Дивіться, тут одна рівна, одна підогнута. Пара 800. Бачите. На лонжерон лівий МТЗ. Все ціле. Кого відломане, купуємо, уварюємо свій. 400. 250 на рульову стан тут. Тут отвори. Не розбито нічого. 250. Такий рычаг. На щеплення чи на тормозах, куди воно там іде на МТЗ. Такого стану. Ціна 300. Така річ. Блокировка на МТЗ. 800. Стан шліців. Зараз покажу трішки ближче. Я її не розбирав нічого, дивіться. Всередині такий стан. За ціну сказав. Маю такі ключі. Це комплект. Оцей комплект. Тут їх 16 штук. За 16 штук разом з цим ящиком, знаком якості, як бачите. Закривається все, такий стан. Ціну видно. Такі ключі.
Такі муфти. Під муфту вали, вірніше. Цей 300 стан. Різьба гарна. Цей з гайкою 350. Гайка крутиться, нічого не закушено. Ключ на 46 150 гривень. Відправляю. Укрпочта Delivery, повна предоплата, нова почта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. Далі буде.